Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Новому року початок, зимі середина. Сьогодні ми з вами познайомимось з другим місяцем зими – січнем. У січні зима повноправно вступає в свої права. Морози і холоди творять свою чарівну казку. З візерунків на вікнах співають і кружляють хуртовини, заметілі. Довші і світліші стають дні. Сонце повернуло на літо, і день від дня все вище піднімається воно, і довше затримується в небі, а само небо стає синє. Люди кажуть, сонце на літо, зима на мороз. Сонце, звичайно, не встигає прогріти землю, тому повітря стає морозне. Січень, назва місяця, походить від слова сікти. Мороз у цей період січе, і люди сікли ліс, готуючи землі під нові поля. Навіть прислів'я таке є. Січень січе та морозить, газда з лісу дрова возить. Січень вважається найхолоднішим та найсуворішим місяцем зими. Одна з його давніх назв – сніжень, сніговик. Місяць січень – це вершина зими. Це місяць яскравих зірок, морозних ночей та білих стежинок. Сьогодні, малята, я пропоную вам пограти у гру «Впіймай зиму». Якщо чуєте ознаку зими, плескайте у долоні. Йде сніг. Так, взимку є сніг. Співають пташки. Ні, ми не плескаємо у долоні. Це не ознака зими. Діти катаються на санчатах. Так, це буває взимку. Зеленіє трава. Ні, це не ознака зими. На деревах розпускаються листочки. Ні, це також не ознака зими. Діти ліплять сніговика.
Звичайно, це буває взимку. А зараз пропоную вам трішки поміркувати і пограти у гру. Зима яка? Якщо взимку мороз, то зима яка? Вірно, морозна. А якщо взимку йде сніг, то зима яка? Вірно, сніжна. А якщо взимку дме сильний вітер, то зима яка? Вірно, вітряна. А якщо взимку холодно, то зима яка? Так, холодна. Розумнички, ви чудово впорались з усіма завданнями. На цьому наше заняття завершується. До нових зустрічей!